Кошенята, попліткуємо, говоримо про діагноз Богдана Шелудяка, Полякова моновистава, Трінчер вагітна, Потап в Дубаях, ексклюзив, Тіна Кароль не святі та особиста Злата Огнєвіч. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Богдан Шелудяк. Пишуть мені підписники: подивися, що відбувається з Буше. Буше тяжко хворий. Скидають мені сторізи, якісь відео. Але за ці 1,5 роки я настільки зачерствів в тому сенсі, що я нікому вже не вірю. Чого тільки не зроблять блогери заради хайпу, заради ексклюзиву, заради того, щоб бути цитованими. І я спочатку не звернув на це уваги. Потім зайшов і подивився наступні відео. Давайте почнемо з цього.
Знаєте, ми так безпечно ставимося до власного життя, коли не реагуємо на тривогу, сидячи на дивані, коли на мотоциклі бистро катаємось, ну я про себе. І не розуміємо всю небезпеку того, що може з нами трапитись. Сука, я реально <laughs> ледь говорю вже. Коротше, поки мене не почали називати Богдан Грецький, тому що я майже овочевий салат, блядь. Я вам хочу сказати, ставтесь до свого життя і до здоров'я більш відповідально. Не те, щоб я не відповідально ставився до здоров'я і щось якось конкретно призвело до такої ситуації. Але я розумію, що постійні мої стреси і нерви теж є тому причиною.
А тепер це відео.
А можна вас дещо попросити? Будь ласка, перестаньте мені скидати молитви. Бо, блядь, у мене таке враження, що ви мене відспівуєте. Все ок, я не Стівен Хокінг, все, типу, восстанавлюється. Да, зараз стан не дуже, але, ну, типу, він не регресує. Тому все норм.
В сторіс Буше пише: Діагноз підтвердили: синдром Гієна-Барре по типу Міллера Фішера. Назва круто звучить, але по факту просто може тебе оформити у відділ овочей найближчого супермаркету. День-два в стаціонарі виглядає так: 8 годин поспіль крапаюсь. Ми нещодавно з вами говорили на тему здоров'я, і я казав, що потрібно за собою дбати, робити скринінг організму хоча б 2 рази в рік. Я зайшов в Вікіпедію подивитися, що таке синдром Гієна-Барре. В Вікіпедії пишуть: гостра автоімунна запальна полірадикулонейропатія, яка проявляється млявими парезами і паралічами, порушенням чутливості, вегетативними розладами. Оскільки поліомієліт є майже усуненим у більшості країн світу, то синдром Гієна-Барре залишається найчастішою причиною гострого млявого паралічу і є однією з серйозних надзвичайних ситуацій в неврології. Також синдром Гієна-Барре можна описати як сукупність клінічних синдромів, які включають гостру запальну полірадикулонейропатію з наявністю слабкості й уповільнення рефлексів. Нічого хорошого в цьому немає. І в мене Буше взагалі не викликає жодного негативу. Так, в нього був специфічний контент, він хайпив на тому, на чому міг. Водночас, ну, не було у нього якихось лютих зашкварів, моментів, де ти дивишся і розумієш, що ця людина максимально нещира, несправжня і так далі. Насправді жаль. От ви знаєте, якби навіть в мене було погане ставлення до Буше, навіть неправильно кажу, не жаль, це взагалі от саме слово жаль, воно не є правильним, не є коректним. Мої співпереживання, Богдане, швидкого тобі одужання, нехай все буде добре, ти вилікуєшся. І, друзі, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я, тому що так, ми живемо в часи справжнього жахіття, але при цьому хвороби, загострення, коронавіруси нікуди не діваються. Будь ласка, піклуйтеся про своє здоров'я, тому що ніхто, так як ви, про нього піклуватися не буде. Як вам взагалі творчість Богдана Буше в якості блогера? І хотів би я запитати, і чи подобається він вам в тандемі з Лесею Нікітюк на «Хто зверху»? Дуже хочу почитати ваші думки. Пишемо в коментарях. Я так подумав, буду вам рекомендувати заходи, які відбуваються в Києві, і у кого є можливість приходити, долучитися. Тому розпочнемо так з Олі Полякової. Не потрібно от зараз мені, я зараз вигрібу, я це розумію, я ставлюся до цього відповідально, свідомо. Є захід, я про нього говорю, все. Значить, 3-4 листопада, але воно вже, на жаль, пройшло.
Тож 11-12 листопада о 19:00 в Театр Румі відбудеться виступ Олі Полякової в моновиставі «Моє коріння». Пишуть наступне. Це зворушлива музична подорож стежками України. Унікальна можливість послухати улюблені народні пісні, зібрані з усіх куточків нашої країни. Від гордих Карпат до вільних східних степів. Подвійна насолода – почути відомі всім пісні в оригінальному виконанні Полякової. На вас чекає не тільки легендарна українська народна музика, а й знайомство з обрядами та звичаями нашого народу, які пов'язані з українським фольклором. Співачка проведе всіх присутніх на концерті цікавим пісенним шляхом цієї народної культури. Ви знаєте, я піду. Я піду, тому що я вам до цього неодноразово казав, що для мене Оля Полякова в першу чергу це артист розважального жанру. І я не дуже її представляю в якості ліричної, драматичної виконавиці. Піду, подивлюся. На моновиставі Могилевської я не був абсолютно зі зрозумілих причин. Можливо, треба відвідати Наталю для того, щоб порівняти і подивитися, в кого краще, в кого цікавіше, в кого душевніше, в кого якісніше. Принаймні, це щось новеньке, тут більше театральні навики. І чи вміє Оля Полякова тримати своєю акторською грою глядача, я не знаю. Тож я обов'язково долучуся до цього заходу. Запрошую вас також, приходьте, подивіться. Оці всі закиди про відбілювання, про те, що ти хочеш з нею приятелювати. Друзі, давайте почнемо з того, що в якому місці <laughs> я приятелюю з Олею. Ні, я інколи приходжу на заходи, коли мене запрошують туди. Інколи я можу відповісти на її сторіс, вона може відповісти на моє. І на цьому все. І тому, коли мені починають щось закидати, тоді майже по кожному, до кого я маю якесь нормальне відношення, от ми ще про Тіну Кароль сьогодні будемо говорити. І я буду хвалити прем'єру кліпу, тому що там хороша робота. Відповідно, що я хочу дружити з Тіною Кароль, заспокойтесь. Давайте от трішечки розділяти і розуміти, що формат пліток я інтегрую анонси заходів, концертів, соціальні теми і багато чого. Тому такі твердження, ну, хочете, будь ласка, залишайтеся з ними. Якщо вам так комфортніше, вам так подобається думати. А я продовжую свою роботу кожного божого дня. І більш продуктивного блогера на Ютубі українському вам не знайти. Висновки за вами, а я вас запрошую на культурний захід. Думаю, буде цікаво. Долучайтеся. Я схожу, поділюся своїми враженнями.
Так не хочеться приділяти увагу Ані Трінчер, але доведеться. От дивіться, в чому справа. Я розповів про те, що з 25 на 26 жовтня була сильна гучна сварка між Олександром Волошиним та Анею, і вони розбіглися, як в морі кораблі. І що робить Аня? Чим гучніший інфопривід, коли з'являються гучні заголовки в інформаційному просторі, Аня замість того, аби це правильно використати, ну давайте вже так, про монетизацію продукту говорити, вона йде і робить ще більший зашквар. На цей раз вона заінтригувала своїх підписників своєю вагітністю. А виявилось, тест для вагітності вона їздила, брала для своєї подружки. Насправді там і подружки тієї немає. Ну серйозно, ви що думаєте, що Трінчер їздила, оце все купувала, показуху цю робила? Просто поїхала, зробила, купила цей тест, зняла контент і викинула його. Все, ніякої там подружки немає, заспокойтесь. От думаєш, коли, здавалось би, ти вже себе закопала настільки глибоко? Ні, друзі, не настільки глибоко. Є ще дно без дна. І це дно без дна стосується Ані Трінчер. Пропоную спостерігати далі за цим цирком на дроті, інакше не скажеш. Я не знаю, які потрібно тут підбирати слова. Принаймні, ніяких висновків артистка не зробила. І не може, і не вміє, і не розуміє, як правильно використовувати інфоприводи про себе в свою ж користь, а не проти себе. А те, що робить Аня, вона показує свою низьку інтелектуальну здатність до аналізу і вміння робити щось якісно. Як вам така лжевагітність? Хочу дуже з вами на цю тему поспілкуватися. Як на мене, дно, чергове дно пробито. А зараз буде той персонаж, про якого мені хочеться говорити менше всього на цьому каналі. Але це ексклюзив. Я вам казав, кажу і завжди буду казати. Наші кошенята знаходяться скрізь і всюди. Що нам вдалося знайти? Головний волонтер країни Олексій Потапенко наразі перебуває в Дубаях. Ось так батальйон Дубай захищає нашу країну. Я не можу додати це відео у випуску, тож, будь ласка, переходьте в мій Telegram-канал, закрите посилання, виключно для наших кошенят, додавайтеся. Я обов'язково публікую там відео із заходу, де Потапчик чудово тусить в Дубаях, дивлячись на те, як люксовий шеф-повар подає страву гостям. І серед цих гостей Потапчик. Як це виглядає? Давайте подумаємо. Людина приїхала в Україну, намагалась все быстренько порішать, В тому сенсі, що, мабуть, Потап так і не зробив висновків, не зрозумів, що відбувається в Україні, як змінилася країна. А він продовжує жити минулим. Ось цими паттернами, ось тією запропонованою реальністю, яка була до повномасштабного вторгнення. Він зрозумів, що нічого не працює, що робити, хрін його знає. Старі методи не є дієвими. І, відповідно, він починає знімати дурку, повний треш, претендуючи на роль української Брітні. Але цей хайп виявився недовгограючим. Дуже швидко ця історія згасла, і він знову перестав бути цікавим. Що ми бачимо далі? Потап і Настя разом виїздять в Іспанію. Під виглядом чогось суперважливого соціального. Ну, у нас так прийнято. Зірки можуть спокійно жити, нормально життям, виїздити коли завгодно, куди завгодно, як завгодно. Для них же не існує правил. Вони ж не є частиною народу, вони ж привілегійовані, розумієте? Виїжджають типу в Іспанію. А потім, будь ласка, 2 листопада одна із дамочок публікує відео в своєму Instagram Stories, де знаходиться разом з Потапом. 2 листопада, це було не так давно. При цьому авторка цього сторіс, Дарина, вона хороша русская. Ось з ким проводить час Потап в Дубаях. Робіть висновки, для людини не змінилося нічого. І таким людям, на мій погляд, ну просто не місце. Не місце в інформаційному просторі, тому що вони уже кожним своїм вчинком довели, що для них немає нічого святого, що вони не зробили жодних висновків, що вони не змінилися, що їм чхати взагалі, що відбувається в Україні. Але потрібно загравати з аудиторією, ну так же потрібно співати українською, ось вам пісні українською. А потім під шумок коли завгодно, наголошую ще раз, коли завгодно, виїздити в Дубаї і проводити час з хорошими русскими. Ну це ж не одне й те ж саме. Адже на Україну напала не Росія, а Путін. Це ж Путін винен. Не Росія, не росіяни. Вони ж хороші. От розумієте, який морок в голові таких людей. І вони є вкрай небезпечними для нас, для нашого майбутнього. Небезпечними в тому сенсі, що їхня несвідомість призводить до притягування знову російської методички в наше суспільство. Робіть висновки про Потапа. Я втомився, чесно, я вже не хочу про нього говорити. Але це ексклюзив, якого ніде немає. І ми бачимо сутність цієї особистості. Тому я не міг не додати в сьогоднішній випуск цю тему. Переходьте в мій телеграм, дивіться відео і дивуйтеся, як то кажуть. Ой, господи.
Хто у нас залишився? Тіна Кароль презентувала прем'єру кліпу «Не святі». І мені сподобалось. І мені сподобалось саме так. Легкий еротизм, нотка солодкого зваблення. Я би от так би романтизував цю історію. І я радий, що у Тіни трішечки відходить ось це звучання, яке було завжди. Дуже сумний сум. Адже сумний сум може бути різним. В даному контексті я почув класну композицію, яка нагадує мені чимось ранню творчість Тоні Брекстон. Це музичне відео мене порадувало тим, що я побачив щось нове, щось інше. І завжди, я не буду лукавити, приємно дивитися на привабливу жінку в кадрі. А виглядає Тіна чудово. Дивіться, ми зараз не говоримо, як вона досягла успіху, які в неї були романи, чи не було романів. Ми говоримо про те, що ми бачимо сьогодні на постпродакшені, а картинка розкішна. Тому, хто б що не казав, байдуже, зараз такі часи, можна виглядати як завгодно, бодіпозитив, фігушки. Артист, артистка повинні виглядати чудово, тому що все одно артиста потрібно хотіти. Можете зі мною сперечатися скільки завгодно, але це правила ринку, які не змінюються і ніколи не зміняться. Ось так, друзі. Як вам прем'єра відео, чи сподобалось, напишіть в коментах, оцініть від 1 до 10. І на завершення. Злата Огнєвіч, яка дуже активно зараз просуває нативно думку того, що вона не самотня. Ну, принаймні так пишуть ЗМІ. Ми знаємо, чиєю коханкою була Злата. Ми знаємо, чому тривалий час вона була одна. А зараз в мене назріває питання, що насправді відбувається в особистому житті Злати Огнєвіч. Тому що тут поряд колега, одна колега-співачка, артистка, теж усім в ЗМІ розповідає, яка вона щаслива в стосунках, як вона кохає свого нового обранця, але чомусь замовчує про те, що в неї переважно були романи з жінками. І ментально вона повністю сфокусована виключно на романах з жінками. Чоловіки – це так, чисто експерименти. Тому, кому що відомо, дорогі кошенята, про особисте життя Злати Огнєвіч надсилайте в директ мого інстаграму. Я гарантую вам анонімність, а ми нарешті зможемо дізнатися, чим насправді зараз живе Злата. Хотілося би знати, ми пліткарі, нам цікаво абсолютно усе. Будь ласка, надсилайте, чекаю інформації. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. <clears throat> Мене ж голос сів. А коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра, адже ролики виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! І не забувайте донатити. Це дуже важливо.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.